Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із Аврори. Тому, друзі, запасайтесь смакотой, ставте під цим відео лайк і всім, друзі, приємного перегляду. Пішліть всередину. І перше, що ми бачимо, друзі, це львівські дріжджі. Зараз вони коштують дев'ять гривень за дванадцять грам. Ось такий пакуночок. дев'ять гривень по акції. Є. Далі набір декору для паски. Ось така, друзі, краса. Зараз в акції від торгової марки Добрик. сімнадцять гривень коштує. Є різні варіанти, тому обирайте, кого який цікавить. Далі дивимось, форма для паски чотири гривні. Ось такі варіанти є для випікання. чотири гривні п'ятдесят копійочок. Для ваги триста сімдесят п'ять грамів. Далі дивимось, набір декору кондитерський дев'ятнадцять гривень від торгової марки Добрик. Ось така, друзі, краса, щоб прикрашати паску. Весняний зайчик. Далі дивимось. Набір для декору сімнадцять гривень. Тут дуже багато різних варіантів, тому обирайте до смаку. Бачите, тут є квіточки білі. Далі посипка. Посипка кондитерська Добрик. Фігурна. Ось такі, друзі, зірочки. двадцять дві гривні коштують. вісімдесят грамів. Далі дивимось. Набір посипок чотири гривні. Це вже, друзі, розфасовані за п'ятнадцять грамів. Бачите? Різні кольори. Можливо, когось цікавить. чотири гривні. Посипка. Так, далі дивимось. сімнадцять гривень. Це в нас, друзі, набір посипок кондитерський. Ось такі, друзі, буси для посипки. Є. Далі, що вам тут ще показати? По одинадцять, а, по чотирнадцять, друзі. По чотирнадцять глазур. Добрик. Блискучий метеорит. чотирнадцять гривень. Глазур кондитерська. Ось така, друзі, краса. Кого цікавить. Далі тарілка пасхальна дев'ять гривень. Ось така, друзі, краса. Яйця викладаються по кругу і паска. дев'ять гривень. Така тарілочка під паску та яйця. Так, далі. шість гривень глазурь кондитерська. шість гривень. Давайте подивимось, що це за глазур білкова. сімдесят п'ять грамів. Ось така краса для паски. шість гривень всього коштує. тридцять три відсотки знижечка. Далі дивимось. Набір посипок. шість гривень. Давайте подивимось, який там набір є. Ось такий набір, друзі. Від торгової марки Добрик.
Є за чотири гривні набір, є за дев'ять гривень набір. Треба дивитись. Ось такі варіанти, бачите? Це по дев'ять гривень. Далі. По дев'ять гривень є ось такі, друзі, весняні курчата з посипкою. По дев'ять гривень. Знижечка сорок відсотків до Пасхи. Далі п'ятнадцять гривень. І дванадцять гривень. Ось такі, друзі, варіанти. Янголятко. Обирайте, кого які варіанти цікавлять. По дванадцять гривень дуже багато різноманітних наборів для декору на Пасху. Від торгової марки Добрик. Так, далі дивимось. Знизу тут ще є набір барвників харчових для яєць. Друзі, від торгової марки Деко. Для того, щоб пофарбувати яйця. Далі набір барвників чотирнадцять гривень. Також в акції. Давайте подивимось, що тут за варіант. Ага, ось вони. Ось цей пакуночок, друзі. чотирнадцять гривень. Далі цукерки глазуровані, сімдесят чотири гривні. Подивіться, який пакунок. З Великоднем, Україно! Ось такий здоровий пакуночок цукерків, де триста п'ятдесят грамів. Коштує сімдесят чотири гривні. Так, переходимо до наступної позиції. Ваза. Ваза для квітів. Ось така, друзі. Ваза двадцять чотири гривні. Кого цікавить. Так, переходимо далі. Решітка гриль сто шістдесят дев'ять гривень. Давайте подивимось, що тут за решітка. Це якраз вибратись на природу. Решітка гриль міні. Ось така, вона, до речі, не маленька. сто шістдесят дев'ять гривень. До цього була сто дев'яносто дев'ять. Далі дивимось. Гачок настінний на присосці. п'ять гривень коштує. Є помаранчевий, є, друзі, зелений. Бачу, є червоний і рожевий. Ось такі гачечки, друзі, по п'ять гривень. Кого цікавлять. І поряд є по дванадцять гривень. Вони також в акції. Давайте подивимось, що це за гачки такі. Так, чотири в одному. А ну, ось все вони, бачу, все є. Ось така, друзі, краса. чотири в одному. Номера б'ються. Є, все вірно. Ось така краса. Кого цікавить, дванадцять гривень. Або за п'ять маленький, одиночний. Далі, інструмент для прочищення трубопроводу шістдесят дев'ять гривень.
Ось такий, друзі, інструмент. Можливо, когось цікавить. До цього ціна була вісімдесят вісім гривень. Гарна ціна. Далі, тримач для туалетного паперу двадцять дев'ять гривень. Простенький, сіренький за двадцять дев'ять гривень. Далі, п'ятнадцять гривень. Це в нас, друзі, набір гачків. Тут в наборі йде шість штучок. п'ятнадцять гривень коштують. Далі, трос для білизни п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий трос. Кого цікавить, щоб вивішувати прання. п'ятдесят п'ять гривень. Трос для білизни. Далі. Набір прищепок. п'ятнадцять гривень. Ось такий, друзі, набір. двадцять штучок тут. Бамбукових, до речі. п'ятнадцять гривень коштують. Далі дивимось. Штора для ванни в пакеті. двадцять дві гривні. Ось така, друзі, шторка за двадцять дві гривні. шістдесят шість тридцять п'ять. Воно. До цього вона була двадцять дев'ять гривень. Зараз двадцять дві. Кому треба, беріть. Так, далі дивимось. сто тридцять дев'ять гривень килимок придверневий. Ось такий, друзі, варіант. За сто тридцять дев'ять гривень. Далі дивимось. Дозатор для мила. п'ятдесят п'ять гривень. Купили рідке мило і залили. І нажимаєте. Ось тут. Бачите, тут тільки фіксатор треба прибрати. п'ятдесят п'ять гривень дозатор для мила. Так, далі дивимось. п'ятнадцять гривень і чотирнадцять гривень. Губки. Давайте роздивимось. Це за п'ятнадцять. Крупнопористі, середні, шість штучок. п'ятнадцять гривень. І є ось, друзі, за чотирнадцять гривень. Тут п'ять. п'ять губок. На одну менше. Double bubble. Губки кухонні. Тому дивіться, кого які цікавлять. Далі переходимо. Набір серветок п'ятдесят дві гривні. Фрекенбок для прибирання. чотири серветки. Плюс у подарунок йдуть пакети для мусору. З ручками, зручні. п'ятдесят дві гривні такий, друзі, набір. Далі дивимось. Серветки віскозні. Три штуки для прибирання. Сухого та вологого. чотирнадцять гривень такий набір. Далі щітка для очищення універсальна. Ось така, друзі, щіточка за сорок дев'ять гривень в коробочці. Можна взяти навіть на подарунок. сорок дев'ять гривень. Така щітка з ручкою. Так, далі дивимось. Кошик плетінка. Універсальний за шістдесят чотири гривні. Подивіться, який кошик зручний. І, до речі, він не маленький. Для зберігання якихось речей. шістдесят чотири гривні такий кошик. Далі переходимо. Пакети для сміття тридцять дев'ять гривень. Ну ви подивіться, які це пакети. Пакети на сто шістдесят літрів, десять штук. Це здорові чорні пакети.
Велетенський, я би сказав. тридцять дев'ять гривень такий набір. Далі дивимось. Пакети для сміття двадцять дев'ять гривень. сорок літрів, дванадцять штучок. Помічниця із затяжкою, щоб мусор не висипався. сорок літрів за двадцять дев'ять гривень. Мусорні пакети. Далі дивимось засоби для прання і розпочнемо. Пом'якшувач сто двадцять п'ять гривень. Подивіться, яка здорова пляшка пом'якшувача за сто двадцять п'ять гривень. Далі сілан. Сілань, пом'якшувач для тканини дев'яносто дев'ять гривень. Ось така краса. Додаєте в машинку і перете. І поруч є ще ополіскувач сімдесят дев'ять гривень. Торгова марка Savex Fox. сімдесят дев'ять гривень. Далі дивимось. двадцять дев'ять гривень. І це в нас, друзі, кондиціонер. Кондиціонер для прання. Ось така краса. двадцять дев'ять гривень. Так, далі. Засіб для миття посуду. один літр Helper коштує вісімдесят чотири гривні. За один літр засобу для миття посуду. Далі дивимось. Сілан. Засіб для миття дитячого посуду. тридцять дві гривні. Ось така, друзі, пляшка. І поруч Maxi Power. Засіб для миття посуду за тридцять п'ять гривень. Далі дивимось ще один варіант за тридцять дві гривні. Засіб для миття посуду Super Wash п'ятсот мілілітрів, сім в одному. Аромат лимону. Далі дивимось. Порошок для прання. Економний варіант. Грунволд двадцять дев'ять гривень триста п'ятдесят грамів. До цього ціна була тридцять чотири гривні. Далі дивимось. Tide і Savex. Зараз в акції. Savex Premium. Порошок для прання коштує тридцять дев'ять гривень за чотириста грамів. Є Savex Fresh. Коштує тридцять сім гривень чотириста грамів. І Tide Aquapudra. Альпійська свіжість коштує п'ятдесят п'ять гривень. Далі бачу два здорових пакунка Savex. Це у нас пральний порошок Savex Premium. сто дев'ять гривень, один кілограм двісті грамів. А два кілограма двісті п'ятдесят грамів двісті дев'ять гривень коштує. Тому дивіться. Ціна адекватна. Далі дивимось. Три здорових мішка. сто п'ятнадцять гривень. Це у нас Галус. Галус. один кілограм сімсот грамів порошку для прання. Так, тут у нас що? Tide Aquapudra. два кілограма сто грам двісті двадцять дев'ять гривень. І за триста п'ятнадцять гривень це у нас Ariel Пудра.
Аквапудра. Яскраві кольори. Найдорожчий варіант триста п'ятнадцять гривень. Ну там і два кілограма сімсот грамів. Далі дивимось. Мило господарське п'ятнадцять гривень. Ось таке мило для прання. сімдесятидвохвідсоткове за п'ятнадцять гривень. Далі дивимось. Мило господарське п'ятнадцять гривень для прання з відбілювачем ефектом. Для відбілювання п'ятнадцять гривень мило для прання. Далі набір мила господарського тридцять дві гривні, цілий пакуночок. Класичне, універсальне. Два в одному Фрієнс. Набір мила Друг. За тридцять дві гривні. Так, далі дивимось. Засіб для очищення унітазів. сімдесят дев'ять гривень. Бреф Color. Для очищення унітазів. Преміум number one. Знижечка на таку пляшку двадцять гривень. До цього ціна була дев'яносто дев'ять, а зараз сімдесят дев'ять гривень. Далі дивимось. Бреф для унітазів зараз в акції. Їх дуже багатько. Ось, наприклад, набори по тридцять чотири гривні. Тут їх іде по три штуки в пакунку. сто тридцять чотири гривні бреф. Далі сто дев'ятнадцять гривень. Три пакунки. Далі сорок дев'ять гривень. Тут уже по пакуночку йдуть. Поштучний варіант. сорок чотири гривні. З ароматом лимону. Ось. І сорок чотири гривні. Є за вісімдесят чотири гривні два в одному наклейки на унітаз. І, друзі, найдешевший варіант, який я бачив тут, це сімнадцять гривень таблетка для унітазу. Клеїте і все. Не треба нічого цепляти. сімнадцять гривень дешево, але чисто. І це, до речі, український товар. До цього ціна була двадцять дві гривні. Тому дивіться, як він виглядає. Одна штучка сімнадцять гривень для унітазу. Ось. Є. Наприклад, можу показати вам за тридцять дві гривні. Це у нас вже інша торгова марка Wellnax. Wellnax тридцять дві гривні. Ось є такий варіант. Також Wellnax. Далі дивимось. Освіжувач повітря шістдесят чотири гривні. Зараз в акції лаванда та гірська свіжість. шістдесят чотири гривні. Освіжувач повітря. Далі дивимось. Засіб для миття вікон двадцять дев'ять гривень. Ось така краса. Зараз якраз такий сезон. Весна, тому дивіться, двадцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайки, пишіть знизу коментарі, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей, бувайте!